Деякі люблять погарячіше. І це не лише назва відомого фільму з Мерлін Монро, а й ще й одна з найвідоміших Б Д С М практик, яка стала дуже популярною завдяки своїй естетичній привабливості. І сьогодні я хочу поговорити з вами про Wax Play – гарячі ігри, тобто ігри з воском і палаючою свічкою. Wax Play справді виглядає дуже естетично, це дуже красиво, і саме тому він такий популярний, бо а, на перший погляд він не потребує якісь е, ну, супернавчання, бо флагеляції, порка, так, а, шибарі, knife play ю, іншим практикам треба вчитись. Ну, тут якби все зрозуміло, беремо свічку, ляпаємо на тіло. Так, тільки не так. Бо навіть в цій ігрі є правила. І головне правило, любі мої, свічки для wax play ю особливі. Тому, коли ви йдете просто в звичайний супермаркет, берете оцю стеаринову дуру з надписю «Свічка Шишкін ліс» з температурою плавління дев'яносто вісім градусів, розпалюєте її до нельзя, а потім ляпаєте на партнера. І ваш партнер чи партнерка з криком видривають спинку ліжка і затихають вдалі, це означає, що щось пішло не так. Бо знову свічки для wax play я особливі. Вони коштують зовсім недорого, від там п'ятдесяти до двохсот гривень. І фішка в тому, що свічка wax play має температуру плавління навіть тридцятиградусні є. Тобто її температура плавління нижча за температуру тіла. Ось лише такими свічками можна бавитись на лице, на губи, на груди, на полові губи, на статеві органи. Це не нанесе шкоди. Є свічки і сорок, і п'ятдесят, і вісімдесят градусів. І чим вище рівень плавління свічки, тим ну, обережніше треба бавитись, треба вже знати як. Воск цей дуже обережно і красиво зчищається або просто пальцями, або навіть тупою сторінкою ножа, і це дуже прикольно. Головне, пам'ятайте, що простирадло після цього не відстірується. Шануйте друг друга, шануйте правила і гарних вам ігор. Нескучної ночі!